Вітаю вас, друзі! Сьогодні таке свято велике релігійне. Сьогодні день Пантелеймона Цілителя. Дуже велике свято релігійне. Вітаю вас усіх з ним. Бажаю всім здоров'я в цей день. Бажати здоров'я бажано. Бажайте здоров'я кожному, воїнам Зе Ес У, ближнім своїм бажайте здоров'я. Але пам'ятайте, що великі релігійні свята, ну це свято не вважається сильно популяризованим релігійним, але воно також є. Несуть в собі загрозу, тому що в цей, в ці дні нечисть найбільше біснується. Зараз дуже активно в Херсонщині відбуваються і військові дії та операції. Сьогодні може бути досить небезпечний день, будьте обережні. Але разом з тим хочу вам дати невеличку пораду. Якщо ви знаєте, що ваш воїн Зе Ес У або поранений, або в нього є якісь проблеми по здоров'ю, або десь в полоні перебуває, то також за здоров'я дуже добре читати молитву до святого Пантелеймона Цілителя. Бажано на вогонь свічки. Запалюйте свічечку і тричі читайте цю молитву, заговір за цього воїна, за якого ви хочете помолитися, промовляючи його ім'я, або можна ставити фотографію біля себе цього воїна і молитися за нього цією молитвою. Це дуже сильна захисна молитва до Пантелеймона Цілителя. Ще можна читати молитву до святого Щербеля. Вона також є досить сильна. Теж в плані захисту здоров'я. Також читайте, будь ласка, ці молитви. І що я ще хотів сказати, свічку задувати не можна. Після того, як ви начитали молитву, це заборонено. Можна тільки або пальцями затушити, або накрити якимось предметом. Я бажаю всім гарного дня, бажаю і зичу всім хорошого здоров'я. Нехай у вас все буде добре, нехай ваші янголи вас захищають. І нехай святий Пантелеймон, цілитель, дарує всім та кожному з вас міцне та довге здоров'я, особливо нашим воїнам Зе Ес У. Всього найкращого вам, бережіть себе в цей день. Всього хорошого, бережіть себе від можливих атак, особливо якщо ви знаходитеся в зоні бойових дій або якихось гарячих е, точок. Бережіть себе, всього найкращого.